Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням бежевого ажурного джемперу, в'язаного гачком з назвою Калейдоскоп. Так, сьогодні ми будемо в'язати 89-й рядочок тулуба джемпера. Дуже простий рядок. Давайте подивимось його схему. Після з'єднувального напівстовпчика ми робимо стовпчик без накиду в центральний стовпчик елементу попереднього 88-го рядка, дві повітряні петлі і стовпчик без накиду в центральний стовпчик наступного елементу попереднього 88-го рядка. Кількість петель не змінюється у нас в рядках, так їх має залишитися 225 петель. Так, і що у нас тут виходить? 75 оцих елементів, стовпчик і дві повітряні петлі. От 75 повторів оцього елементу має бути. Ну, давайте це пров'яжемо, щоб точно і до кінця все було зрозуміло. Це у нас продовження цього комплексу візерунків. От ось такий візерунок, ось такий. Він має бути симетричний в обидва боки. І ми от зараз його завершуємо. От цей рядочок і ще один нам такий буде потрібен. Так, ось з'єднувальний напівстовпчик, який ми поєднали, завершили 88-й рядок. І починаємо в'язати 89-й. Ми робимо в центральну оцю петлю. Тут зробимо стовпчик. Ні, мабуть, не будемо робити. Зробимо ще один з'єднувальний напівстовпчик, перейдемо от в цей центральний стовпчик попереднього елемента попереднього ряду. Зробимо петлю підйому і стовпчик з одним накидом, без накиду, просто стовпчик в ту саму петельку, верхню петельку стовпчика з одним накидом. Далі дві повітряні петлі і в наступному елементі знаходимо верхню петлю центрального стовпчика з одним накидом, другого. І робимо стовпчик без накиду. І так до кінця цього рядка по колу повторюємо. У нас має бути 75 таких однакових елементів. Стовпчик без накида і дві повітряні петлі. І спочатку. Ось так. Такий вигляд це має. Ось такі арочки з двох повітряних петель, які фіксуються в середній стовпчик елементів попереднього ряду. До кінця рядка. Дивіться, я пров'язала 89 рядочок тулуба джемпера. Ось такі арочки з двох повітряних петель і стовпчики без накиду. І завершується цей ряд двома повітряними петлями після стовпчика без накиду, які ми маємо закріпити з'єднувальним напівстовпчиком ось в перший стовпчик без накиду. Все. Після цього рядка візерунок має ось такий вигляд. О, <laughs> налаштувалась різкість, я думаю, щось таке вже. <clears throat> Так, це отак у нас виглядає візерунок. І, на жаль, це вже не влазить все в кадр. Тому так показую низ. Це перед, це спинка. Спинку я ще так і не зашила цей розріз, але треба зашити і поміряти. Ви також, якщо ви так по колу в'яжете, то ви можете міряти, щоб визначатися, яка довжина вам потрібна. Так, ну на сьогодні це все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!